Помолимося разом у нашому храмі, прославимо Бога у Тройці Святій, за мир, перемогу, за єдність між нами, за те, щоб любов була в церкві і житті. Поклін і подяку вам щиро складаємо, здоров'я і сили у Бога благаємо, у ангелів просимо спасенних доріг, щасливих і радісних нових вам літ. Кохання і любові, хліб і сіль приносимо, тому вас благословення для усіх нас просимо.
Як тебе звати?
Святослав.
Ти будеш священником?
Ще не знаю.
Блаженніший Святослав. Святити мене. Священник.
Преосвященніший Владико, дуже радо вітаємо вас в нашій парафії Матері Божої Неустанної Помочі, сьогоднішній наш празник такий. Тож просимо вас, вашого архієрейського благословення, очолити Святу Божественну літургію, щоб ми разом прославили Пресвяту Богородицю, помолилися, випросили ласки, благодати для нашої України, для миру в Україні і для кожного з нас.
Я щиро дякую за вітання діточок і за вітання отця ігумена. Хай Бог благословить всіх вас. Нехай то Боже благословення зійде на кожний дім. Нехай Бог благословить вас, ваші діти, ваші внуки. Нехай Бог благословить нам неньку Україну, щоб не було війни. Нехай Бог благословить нам наших солдатів, які в полоні, які пропали безвісти, які в окопах під градом куль захищають Україну. Боже, благослови нам Україну. Сьогодні будемо щиро просити Пресвяту Богородицю в день її непорочного зачаття.
Я мав з правої сторони. Я щось згадав.
Ну, що близько стало.
Не знаю, може, відійдемо.
Тут багато.
Україна вимирає. Кожна мама має покормити щонайменше троє дітей. Ти бабуся, яка так любить.
Руки, ноги, поперек. Але я так. Води треба, дитину, я поможу тобі. Так, бабці? Молодці мої бабці.
Благослови, Владико.
Благословенний Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. З неба пошли благодать, Життєдавче, і воду цю освяти, і покажи, що вона була від усіх скверни очищенням. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. З неба пошли благодать, Життєдавче, і воду цю освяти.
Нею окроплюється відпущенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням усякого зла, помноженням чеснот і зцілення болістей, а домам і всякій місцевості освяченням і благословенням, відігнанням пагубного всякого злотворного повітря.
Преклони, Господи, вухо Твоє і вислухай нас. Ти, що води Йорданські явленням Хреста Твого освятив і благословив усіх нас, що преклоненням своїм
людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемогою і благовірному народу на супротивників народ, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемогою і благовірному народу.
На супротивників даруй і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благо час і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, є правдивий Бог наш, молитвами Пречистої Матері, її же неустанної помочі, торжественного праздника світло звершуєм, преподобних богоносних отців наших, всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбець. Заспіваємо многая літа українському народу, українським солдатам, але так би тут. Хто би хотів помочи армії машину купити, придбайте цю книжечку. І